Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А цим відео я хочу допомогти перш за все новачкам, які, можливо, заплутались при виборі об'єктивів, купили свою першу камеру, якийсь час познімали і зрозуміли, що їм треба новий об'єктив, а їх так багато, і от спробуй розберись, який взяти під конкретну камеру і під конкретні задачі. І одразу хочу сказати, що тут піде мова про об'єктиви для цифрових камер, але загалом буде інформація, яка корисна і людям, які хочуть знімати на плівку. І звісно, тут все має початись прямо з базової інформації. Одразу скажу, є хороша новина: маркування на об'єктивах незалежно від бренду, незалежно від його віку, завжди однакове. Там вказується фокусна відстань в міліметрах, ось, наприклад, як на цьому об'єктиві, і максимально відкрита діафрагма. Бачите, фокусна відстань 50 мм, максимально відкрита діафрагма 1,7. І от спочатку я вам показав об'єктив для плівкової камери Pentax, і зараз покажу вам об'єктив для цифрової вже камери Canon. І тут маркування таке саме. Як бачите, тут теж фокусна відстань в міліметрах вказана і максимально відкрита діафрагма. І як ми можемо зрозуміти фокусну відстань? Тут насправді все дуже просто, нам навіть не треба вдаватись в якісь інженерно-оптичні деталі. Чим це число в міліметрах менше, тим ширше буде кадр. І я себе, наприклад, знімаю на 28 мм. Відповідно, чим це число більше, тим кадр буде вужче. І ось зараз я зміню на 70 мм. І як бачите, кадр став прям такий close-up, close-up. А ще ті, хто з вас уважні, могли звернути увагу, що другий об'єктив, який я показав, що побільше, там фокусна відстань 70-200 мм, тому що це зум-об'єктив, і там є змога змінювати фокусну відстань, так само, як я це робив на своїй основній камері. Там це завжди вказується, в принципі, в діапазоні, там 28-70 або 70-200, або ось 16-35, там, в принципі, різні комбінації існують. Тут ми розуміємо, що це зум. От 28-70 – це від широкого кута до такого прям портретного. Дуже зручна штука, насправді не треба жонглювати об'єктивами, змінювати їх і все таке. Але, з іншого боку, є об'єктиви з фіксованою фокусною відстанню, як ось цей на 50 мм, наприклад. Тут немає зуму, тут лише одна фокусна відстань. І все. Окрім того, нам ще треба розуміти діафрагму. Діафрагма на об'єктивах позначається зазвичай ось так: 1 2.4.0 або 1 2.2.8, наприклад. Буває теж по-різному.
Це максимально відкрита діафрагма для цього об'єктива, і це вказує нам на те, скільки світла через себе об'єктив може пропустити. Чим це число менше, тим більше він може пропустити крізь себе світла. Чим це число більше, тим, відповідно, менше пройде світла крізь об'єктив. Окрім того, максимально відкрита діафрагма, вона в нас впливає ще й на розмиття фону. Я себе зараз знімаю на 2,8, якщо я прикрию там до f4, наприклад, стане і темніше, і фон стане більш різким. Ну ось ми по базі пройшлись, тепер давайте обирати об'єктив. Як на мене, якщо говорити про об'єктиви з фіксованою фокусною відстанню, то їх треба мати два – ширококутній і портретний, щоб ви могли покривати більше задач. Або зум-об'єктив. Можливо, з вашою камерою був в комплекті кітовий зум-об'єктив. От вони не дуже добрі, я думаю, ви в цьому вже переконались, тому й дивитесь це відео. Кітові об'єктиви ми тут розглядати не будемо, але я буду казати про зум-об'єктиви, бо вони є класні. Але враховуйте, що вони дорогі, але вони того варті. І так, якщо узагальнити, то якщо це пара з двох фіксів, вам потрібно щось типу 24 або 28, або, можливо, 35 для широкого кута і якісь там 50 або 85 для портретів. Якщо говорити про зум, то це 24-70 або 28-70. Але багато камер, багато різних кріплень, є різні формати сенсора. У вас може бути кропнута камера, там об'єктив треба обирати трішечки не так. Плюс камери є ще дзеркальні, є бездзеркальні, тут теж можна заплутатись. Але одразу скажу, що якщо у вас бездзеркальна камера, то у вас спектр об'єктивів, які ви можете придбати і використовувати зі своєю камерою, набагато ширше, бо з бездзеркальною камерою ви можете використовувати старі об'єктиви з плівкових камер через перехідник і також об'єктиви з дзеркальних камер через перехідник. З дзеркальними камерами не вийде використовувати об'єктиви для бездзеркальних камер, вийде використовувати об'єктиви для деяких плівкових камер, але теж далеко не всіх. Тому от у бездзеркальних камер тут великий плюс, як на мене. Ще я тут казав про таке страшне слово, як кроп. Да, є full frame, повний кадр, є повнокадрові камери, і фокусна відстань на всіх об'єктивах вказується як для повнокадрової камери. А є камери, наприклад, з APS-C сенсором. Вони, як правило, мають кроп-фактор 1,5, і там фокусну відстань треба множити на 1,5. Таким чином, на кропнутих камерах 50 мм буде знімати приблизно як 70 на повному кадрі. Тримаємо це в голові, якщо у вас кропнута камера.
І ось приклади об'єктивів для камер Canon. І якщо у вас повнокадрова дзеркальна камера, це, наприклад, 5D, 6D або якийсь 1S Mark III, наприклад, але, скоріш за все, це 5D або 6D, то вам підійдуть всі об'єктиви з байонетом EF. Це теж на об'єктиві вказано. Але в Canon є ще байонет EFS. Оце об'єктиви для кропнутих камер, і ви фізично не зможете їх приєднати до повнокадрової дзеркалки Canon. І ось тут в якості пари з двох фіксів я раджу вам такий бюджетний, але дуже хороший варіант. Це Canon 28 1.8 USM, класний об'єктив, він у мене був, дуже мені подобався. І для портретів це Canon 50 1.8 STM. Обожнював цей об'єктив, коли знімав на Canon. Але якщо вам дозволяє бюджет і ви хочете більше гнучкості, не хочете жонглювати об'єктивами, то ви можете пошукати Canon 24-70 2.8 першої або другої версії. Друга версія, вона значно дорожча, перша бюджетніша. Окрім того, для дзеркальних камер Canon ще вироблялись об'єктиви Sigma і Tamron. До них теж можете придивитись, але я більше б радив Sigma. У Sigma теж ви можете знайти і 24, і 35, і 50, і 85, і непогані зуми в них, наскільки мені відомо, дуже хороший 24-70 2.8, і він дешевше, ніж кенонівський оригінальний, проте картинку дає не гіршу. А от якщо у вас дзеркальна камера Canon з кроп-сенсором, це, наприклад, 7D, 70D, 80D, 600D, 500D, 800D і так далі, то тут, не дивлячись на те, що у вас є змога купити об'єктив EFS і причепити його, от об'єктиви EFS я насправді не раджу з однієї простої причини, бо ви їх потім не продасте, коли перейдете на новішу, кращу, скоріш за все, повнокадрову камеру. Тому тут краще вже взяти об'єктиви для повнокадрових камер. Так, буде у вас оцей кроп-фактор 1,5, фокусна відстань буде трішечки більша, але то таке, ви зміните камеру і будете раді, що ви нормально використовуєте об'єктиви, які вже встигли купити. Але якщо дуже хочеться, тут є насправді один непоганий варіант, його, напевно, вже дуже складно знайти, це Canon EFS 1755 2.8 USM. Але все одно раджу одразу брати повнокадрові об'єктиви, якщо у вас кропнута дзеркалка від Canon.
А тепер давайте поговоримо про бездзеркальні камери Canon. Тут вам підійдуть всі об'єктиви з байонетом RF, це теж на об'єктиві вказано. І плюс ви можете через оригінальний перехідник від Canon використовувати об'єктиви з байонетом EF, що, як на мене, дуже класно. І в бездзеркальній системі RF теж є і повний кадр, і кроп, але для своєї кроп-лінійки вони ще лінзи не розробили. Для кроп-лінійки тільки нещодавно почали з'являтись лінзи від сторонніх виробників, тому тут розглядаємо оригінальні лінзи Canon, не дуже дорогі, але хороші. І варіантом з двох фіксів буде Canon 28 2.8 STM і Canon 50 1.8 STM, просто вже з байонетом RF, а не EF. Якщо ж хочете зум, то не так давно Canon випустили реально хороший, класний зум 28-70 2.8. Світла, максимально відкрита діафрагма, гарний діапазон фокусних відстаней і приємна ціна. Супер. І далі давайте поговоримо про мій улюблений <laughs> бренд камер Nikon. І якщо у вас повнокадрова камера Nikon, це, наприклад, D600, D610, D700, D800, D4, D5, то в якості двох фіксів ви можете використовувати Nikkor 50 1.8G і Nikkor 35 1.8G. В якості зуму ви теж можете подивитися на Nikkor 24-70 2.8 або f4. Звісно, в Nikon теж є дзеркальні камери з кроп-сенсором, але тут та сама історія, що в Canon, не раджу. Краще беріть одразу повнокадрові об'єктиви, і потім вам буде простіше при переході на повнокадрову камеру. І, звісно ж, в Nikon теж є своя бездзеркальна система, це вже Nikon Z, наприклад, Z6, Z5, Z7, і відповідно під неї вже своя лінійка оптики. Але тут, знову ж таки, аналогічно до Canon, Nikon продає оригінальний перехідник з байонета F на байонет Z, і ви можете використовувати об'єктиви від вашої старої дзеркальної камери Nikon на новій бездзеркальній камері Nikon. Але якщо вже розглядати до покупки нові об'єктиви для бездзеркальної системи Nikon, то тут, знову ж таки, два фікса – це Nikkor 50 1.8, єдине що з байонетом Z, і Nikkor 35 1.8, знову ж таки, з байонетом Z. Також серед фіксів на Nikon ви можете розглянути об'єктиви від Viltrox. Дуже мені подобається компанія Viltrox, і в них для Nikon вже є 24 1.8 і 85 1.8, і думаю, ще кілька лінз вже точно з'явилося, але я їх пропустив. Але 24 і 85, як на мене, класне комбо для широких кадрів і портретиків. Якщо вже дивитися в бік зум-об'єктивів, то тут теж є 24-70 2.8, 24-70 4.0, в залежності від бюджету. 4.0, відповідно, буде дешевше. І, звісно, є кропнуті бездзеркальні камери Nikon. Тут ви можете, в принципі, розглядати ще Nikkor Z DX 28 2.8. Компактний легкий об'єктив з непоганою фокусною відстанню саме для кроп-камер. Окрім того, є для Nikon кроп-об'єктиви від Viltrox. Це 23, 33 і 56, 1.4, між іншим. І камери Sony. Камери Sony бездзеркальні. Тут я не розглядатиму дуже старі камери Sony системи Alpha. Піде мова саме про бездзеркальні камери вже з байонетом є. Дуже популярний насправді байонет, багато соніводів, так би мовити, існує. І що в Sony класно, для Sony дуже багато компаній, окрім Sony, робить об'єктиви. Sony, знову ж таки, з бездзеркальними камерами Sony ви можете дуже багато об'єктивів використовувати через перехідники від дзеркальних або плівкових камер, наприклад. Так само я знаю дуже багато людей, які перейшли з Canon на Sony і чіпляють через перехідник свої кенонівські лінзи на Sony і зручно, класно, комфортно знімають. Але якщо ви хочете купити об'єктив не через перехідник, безпосередньо до Sony, то набір двох фіксів буде такий: Sony FE 50 1.8 і Sony FE 35 1.8. Також, знову ж таки, звертаємо увагу на компанію Sigma, де ви можете взяти і 24 1.4, і 35 1.4, і 50 1.4. І та сама історія з Viltrox. У них є і 24 1.8, і 35 1.8, по-моєму, і 85 1.8. Якщо ви хочете зум для своєї камери Sony, то ви можете купити Sony FE 24-70 2.8 GM. Це, звісно, дорого, але дуже круто. Також ви можете подивитись в бік компанії Sigma і придбати в них 24-70 2.8 або 28-70 2.8. Але це щодо повнокадрових камер Sony. Якщо у вас кропнута камера Sony і ви знаєте, що будете залишатись на кропнутих камерах, або ви просто хочете мати таку опцію згодом зі своєю новою повнокадровою камерою, я б тут звернув увагу на об'єктиви Sigma і Viltrox. У Sigma це, наприклад, 16 1.4, 30 1.4 і 56 1.4. У Viltrox це 13 1.4, 23 1.4, 33 1.4 і 56 1.4. Це такі фіксики, які покриють прям всі ваші задачі. Якщо ж ви хочете зум, то це може бути Sigma 18-50 2.8.
А якщо у вас так само, як у мене, Fujifilm з кропнутим сенсором, бо Fuji робить кроп і середній формат, full frame вони не роблять. Тут розглядаємо лише кропнуті камери для Fujifilm, бо хто купує собі середній формат, вже в принципі все знає. То от варіантом з двох фіксів для камери Fujifilm буде в якості широкого кута, наприклад, Fujinon 18 2.0 або Fujinon 16 2.8. В якості портретного об'єктива це Fujinon 35 1.4 або Fujinon 56 1.2. Але зауважте, що рідна оптика для Fuji доволі дорога. Тому згадуємо про Viltrox. Для Fujifilm існує така сама лінійка оптики від Viltrox і від Sigma, між іншим, теж, як і для кропнутих камер Sony. Це у випадку Viltrox 13, 23, 33 і 56, у випадку Sigma 16, 30 і 56. Якщо ж ви хочете собі зум-об'єктив, ви можете розглянути оригінальний 16, 55, 2.8. Він дуже класний, але доволі дорогий. І можете розглянути такий, як у мене, це Sigma 18-50 2.8. Я про нього вже говорив для камер Sony, але він є і для Fuji. І я особисто ним дуже задоволений. Ну що ж, по основним брендам камер я пробігся, і ще раз хочу наголосити, що якщо у вас бездзеркальна камера, це, наприклад, Canon R, Nikon Z, Sony там A7 або A6000, Fujifilm X-T3, 4, X-T20, то за допомогою спеціального перехідника ви можете з цією камерою використовувати майже будь-який об'єктив від дзеркальної камери. Якщо у вас бездзеркальна камера Canon, ви не зможете використовувати об'єктив з бездзеркальної камери Nikon і навпаки. Так воно не працює за рахунок інженерних там своїх особливостей. Але з дзеркальної камери через перехідник можна майже все. Отак от, сподіваюсь, вам це відео було корисним і не сприймайте це все як аксіому, я просто давав пораду, щоб ви мали собі об'єктив для загальних планів і для портретів. Ви все одно досліджуйте, дивіться, на що вам знімати подобається, на що ні, що вам знімати подобається, а що ні. І пишіть в коментарях, чи було вам відео корисним. На цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, бажаю придбати класний об'єктив. Нехай плівка не закінчується, цифра не ламається і все буде класно.